Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий простий салат з бурячка, але дуже оформлений так гарно. На святковий стіл буде святковий салатик такий. Ось так, дивіться, як красиво виглядає і дуже, дуже святково. Кому цікаво, як ми готували його, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно ось такий, у мене такі два бурячки відварені, почищені бурячки, то можна один великий. Я буду зараз їх нарізати на, ось так буду нарізати його. Можеш потерти. Я хочу нарізати на такі невеличкі кубики. Можеш потерти на дрібну терку, ну, по-корейськи терку або таку терку на крупну. Я наріжу таким, ось таким невеличким кубиком. Так, все наріжу. Ми нарізали вже бурачок. До речі, поділіться, як ви буряк проварюєте. Скільки ви проварюєте? Я проварюю півгодини. О. Зараз будемо різати огірочки. Дивіться, які огірочки. Ті огірочки, які ми солені огірки, можна і мариновані. Що ми з вами, я дам посилання, що ми з вами солили. Дуже гарні, хрупкі огірочки. Так само нарізаємо на кубики. Дивіться, які делікатні, на невеличкі такі кубики. Дивіться, він ніякий такий дуже-дуже-дуже гарний. І смачненький, дуже смачнесенькі такі цупкі огірочки. Я беру два огірочки, можна і один, хто любить кисліше, беріть два. Хто не любить, беріть один. Можна один так само. Хто яке любить, таке й робить. Так само ми складаємо все сюди. Тепер беремо два яйця. Білок ми відділяємо, а жовток ми лишаємо. І білок так само нарізаємо на кубики. Можна, і, аби не бавитися, може і потерти, але я все буду нарізати на кубики. О. Два яйці.
Яєць, звичайно, можна дати і 3, і 4. Скільки, а я лише даю 2. Так, лишаю трошки на оформленні і беру файний пучок тої петрушки. У мене ще є на городі, я ще візьмела на городі, дивіться, яка гарна, свіжа, можна кропу. І нарізаємо дуже так дрібосенько. Так само додаємо сюди. У мене тут є 4 зубчика чесника. Ви можете дати і менше. Я люблю у цьому салаті більше чесника, а ви можете дати і менше, можете і 2 зубчики дати. Від 2 до 4. Хто скільки любить, той скільки й дає. Любите гостріше, даєте гостріше. Любите менше, даєте менше. Так, я все потру сюди. Тру на такій терочці собі. Добавляю сюди або твердого сиру, такого грам 80-100, або я даю 2 ложки, у мене бринзі така. Я даю сюди такі 2 ложки натертого. Будь-який сир може підійти. Так, трошки даємо сюди перцю. Чуть-чуть так я даю, небагато перцю. Сіль поки не даю, бо в мене бринзі трохи солена і огірочок солений. Але я спробую, зараз перемішаю і спробую. І заправляємо майонезом. Небагато, так заправляємо трошки майонезу. Лишку 2 дам майонезу. 2 ложки поки дам. І це все перемішаю гарно. Простенький салат, такий, з не таких дорогих продуктів. Просто так і гарно виглядає.
Тут сир, аби просто розійшовся. Я гарно розмішаю, спробую. Сіль я не додавала, бо мені якраз добре. Тільки перцю дала. Розкладаємо по таких салатничках або креманках. І буде так святково гарно виглядати. Я розложу в дві. Ми розложили в дві салатнички, якраз мені стало дві салатнички. Тепер беру один той жовток і натираю так зверху, о, потім. Бачите, отако гарно. Цей весь один жовток зверху натираю. А другий жовток натираю на другу. Так, цей жовточок гарно тепер розподілимо, аби він гей пішов по всьому. Дивіться, як гарно, красиво вже виглядає. По всьому ми так розподілимо вилочку. І тут ще візьмемо трошки петрушки, так листочками ще собі. Отут просто так, аби було дуже гарно. Три отако поставимо. І буде святково, на святковий стіл, просто і гарно, і смачно. І хто не любить, ще раз кажу, гостріше, даєте менше часничку. О, дивіться, як гарно. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. І красиво, і смачно, і просто. О, так. Так виходить ось такий на святковий стіл. Дуже, дуже гарний виглядає салатик. До зустрічі! А зараз спробуємо, який він у нас вийшов. Я на цю тарілочку, що цей від жовтків. Ми такий майонезу можете дати більше. Все робите собі до смаку, і який, дивіться, як гарний виглядає смачненький такий салат. Чесничок дає остроти такої. Огірочки теж так само дуже. Трошки настоїться, і він дуже-дуже смачний. Так? Ось так. Ось так, такий всередині. Такий дуже гарний, святковий із простих продуктів. Так що готуйте.